Сьогодні ці поважні чоловіки – жадані гості на будь-якому заході, адже двадцять сім років тому саме вони, виконуючи свій інтернаціональний обов'язок, ризикували власним життям за мир і спокій далекої чужої країни Афганістан. Дата п'ятнадцяте лютого в Україні визначена як день вшанування пам'яті учасників бойових дій на території інших держав, у тому числі і Афганістану. Тож з цієї нагоди тринадцятого лютого у дитячо-юнацькій спортивній школі пройшов регіональний турнір з міні-футболу серед хлопців дві тисячі восьмого року народження.
В цьому році приїхали команди з Лубен, Гребінки, Прилуцького району і дитячо-юнацька спортивна школа. шістдесят діток. Це з чотирьох чотири команди. Турнір буде проходити одним днем по коловій системі, кожна з кожною зіграють і кращенькі отримують призи.
Змагання, які традиційно організовують члени Прилуцької міськрайонної спілки ветеранів Афганістану, цьогоріч пройшли за підтримки міської влади, а також Прилуцького козацького полку «Козацтво Запорозьке».
Прилуцька міжрайонна спілка ветеранів Афганістану кожен рік проводить спортивні заходи, присвячені дню вшанування учасників бойових дій. Мета таких заходів – це патріотичне виховання молоді.
З спілкою ветеранів Афганістану ми намагаємося вже співпрацювати, деякі заходи були, а такий спортивний захід у нас ми вперше проводимо спільно. Ну, вирішили, що зараз такі часи, що потрібно об'єднуватися, а не по окремо, ну, окремо робити справи. І разом, як кажуть, гуртом легше й батька бити.
На урочисте відкриття турніру завітало чимало поважних гостей, зокрема міський голова Ольга Попенко, яка, власне, і відкривала спортивне дійство.
Я сьогодні від імені міської ради, від усього депутатського корпусу вітаю вас із початком турніру, який присвячений воїнам, афганцям і тим воїнам, які чесно, самовіддано віддали свій обов'язок і віддають на територіях інших держав і на територіях нашої країни.
Крім того, Ольга Михайлівна зазначила, що цей турнір присвячений і воїнам сучасності, які зараз виборюють мир і спокій для нашої держави. Юним футболістам міський голова сказала своє напутнє слово.
Хотіла б усім подякувати і побажати усім гарного спортивного дня, гарного настрою, вірних друзів. І щоб сьогодні перемогла дружба, бо футбол – це школа дружби, це школа життя. І хай усім щастить сьогодні.
Та судячи з учасників турніру, майбутнє в українського футболу доволі серйозне. Юні гравці не приховують амбітних намірів, і в них на це свої причини.
Ну, я люблю футбол, дуже мені подобається просто ходити. Я сподіваюся, що ми сьогодні виграємо.
У мене всі предки футболісти були. Там папа, дедушка, прадедушка. Е, Та В два роки вони, е, мене мій тато вчив футбол. Я дуже хорошо бив. Я, е, він, давай я тебе запишу на футбол, давай. Е, Я согласився, та так я ту, сюди і хожу. Е, Це для мене третій турнір. Е, Я дуже радий, що в мене, е, що в моєму житті е, будуть ще турніри. Я дуже їх люблю, так би сказати. Я очікую від сьогоднішньої гри, що е, Прилуки займуть перше місце, е, а основні команди е, призові.
Цьогоріч на переможців та призерів змагань з футболу очікувало чимало корисних подарунків. Від міської влади солодощі, від організаторів нагороди, а від благодійного фонду Рожка Артема були презентовані футбольна форма та м'яч. Члени спілки ветеранів Афганістану надзвичайно вдячні міській владі за підтримку та розуміння. З рук очільника спілки Олега Дем'яненка міський голова Ольга Попенко отримала відзнаку.